На карті Російської імперії повітове містечко Олександрівськ, нині Запоріжжя, відшукати було досить важко. Сумне, напівсонне містечко. Воно прокидалось хіба що в престольні свята. А неподалік люто бився об скелі Дніпро, похмуро минав гранітні пороги, що викреслили з великої судноплавної артерії майже сто кілометрів. За царата було створено дев'ятнадцять проєктів шлюзування Дніпра та використання його енергії. Але вони так і лишилися на папері. Це сторінка з сатиричного журналу «Будівля». Бурлаки звертаються до Дніпра. Эх, дед, не верь пустой надежде. Пороги будут, как и прежде. Ты ждешь десятки, сотни лет. Пятьсот еще потерпишь, дед. П'ятсот років. Мабуть, так воно і було б, якби жовтень не вніс в життя свої істотні поправки. Осінь тисяча дев'ятсот двадцятого року. Ще йшла громадянська війна. В країні панували злидні та розруха. А з маленького Олександрівська поспішав до Леніна повноважний представник повіткому. Він віз в Москву матеріали по проекту будівництва величезної гідроелектростанції на Дніпрі. У генеральному плані електрифікації Росії, створеному за ініціативою Володимира Ілліча, вже було передбачено будівництво Дніпровської гідростанції. А незабаром на восьмому з'їзді рад Гліб Максиміліанович Кржижановський в своїй доповіді про план ГОЕЛРО говорив: але особливо важливого значення для всього південного району набуває гідроелектростанція біля Олександрівська. Так починалась нова історія нашого міста. Це постанова Ради праці і оборони. Слова «Дніпровська гідроелектростанція» вперше з'явились у цьому декреті, який підписав Ленін. Пройшло кілька років. Кадри, які ви зараз дивитесь, відзняті на Запоріжжі в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році. Інженери вперше приїхали на місце майбутнього будівництва.
Автор проекту Дніпровської гідростанції професор Олександров. Квірінг, заступник Кржижановського по держплану. А оце інженер Вінтер, який згодом очолив будівництво. І ось перші будівничі вибухи. Отак ми починали штурм Дніпра. На голому місці, голими руками. Дніпробуд, слово, котре вперше з'явилось в декреті Леніна, стало тепер поруч з іншим словом-закликом «п'ятирічка». Виконуємо заповіти Ілліча, будуємо Дніпрельстан. Дніпробуд став бойовим девізом всієї країни Рад. В день десятих роковин жовтневої революції відбулась урочиста закладка гідроцентралі. В бетон було замуровано пам'ятну плиту, на якій накреслено: виконуючи заповіти вождя всесвітнього пролетаріату Володимира Ілліча Леніна, зусиллями трудящих мас першої у світі робітничої держави Союзу Радянських Соціалістичних Республік закладено Дніпровську гідроелектростанцію, могутню підойму соціалістичного будівництва С Р С Р. З полум'яною промовою виступив керівник українського уряду Влас Якович Чубар. Будівельники. Це їм зводити Дніпрогес. Будова на Дніпрі приковувала увагу всієї країни. Багато почесних гостей приймали дніпробудівці. Серед них Олексій Максимович Горький, який побував тут у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році.